Дуже-дуже всім вдячна. Коли я шукала коучинг, ну я не шукала коучинг, у мене був запит, я хотіла знайти для себе якесь хобі, яке було б для мене і про мене. І мені сподобався коучинг, дуже сподобався університет, я перебирала багато, сайт, там все, програми структуровано. І в мене ще був дуже великий запит на ком'юніті, на людей, з якими дійсно будуть співпадати цінності, тому що мені здається, цей ментальний розвиток, він, ну, це така тема, як Алла мені підсвітила, каже, в піраміді Маслоу це явно не знизу, а більше до верху. Вона не властива людям, які дійсно, ну, в різних етапах часу знаходяться в різних ситуаціях. І тому оця довіра, що саме це навчання дасть мені цих людей, ці знання і цю підтримку, вона виправдалась на сто відсотків. Та теж, дівчата, дякую вам, Катя, дякую тобі, Юля, дякую тобі, тому що, ну, кожен вклад, він був дуже цінний, і це дійсно про довіру, бо ми можемо не знати, що буде з нами завтра, але життя знає за нас краще, і треба слухати себе і робити, вибирати себе, робити так, як хочеш ти, а не то, чого від тебе очікують, хто що хоче почути і зрозуміти. І це, мабуть, найкрутіший урок, який я винесла за ці десять місяців.